Виконуємо номер шістсот шістдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть кут градусної міри сімдесят градусів. За допомогою циркуля, косинця і транспортира впишіть у нього коло довільного радіуса. Приступаємо до виконання. Я за допомогою транспортира накреслила коло, накреслила кут, градусна міра якого сімдесят градусів. А тепер перше, що я виконую, проведу бісектрису нашого кута за допомогою того ж самого транспортира. Градусна міра кута у нас сімдесят градусів, отже, сімдесят ділимо на два, це буде тридцять п'ять градусів. Відкладаємо і будуємо бісектрису. Запишемо перше А С бісектриса кута А. Тепер на бісектрисі я вибираю довільну точку О, довільна точка бісектриси. Вибираю точку О. І тепер провожу до сторін нашого кута перпендикуляри. За допомогою тепер уже косинця прикладаю і провожу. Нехай у нас будуть перпендикуляри О Б і О С. О Б перпендикулярно до А Б. Це наш радіус буде нашого кола, він перпендикулярний до дотичної, проведений в точку дотику. І О С перпендикулярно до А С. Ну, а тепер за допомогою циркуля, ножку з циркуля ставлю в точку О, радіус у нас або О С, або О Б, провожу коло. І четверте, що я виконала, це коло, центр О, радіус О С. За допомогою циркуля, косинця транспортира ми вписали в кут, градусна міра якого сімдесят градусів, коло довільного радіуса. Номер шістсот шістдесят п'ять із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.